Чим славиться Україна на міжнародних ринках, крім зерна? В першу чергу, це, звісно, мед. Україна входить у топ-5 світових експортерів меду. Україна входить у топ-10 світових виробників сталі. Входила, на жаль, до війни, зараз трошки змінилася ситуація, але, сподіваємося, найближчим часом це знову відновиться. Україна у 2021-2022 роках входила в топ-5 світових експортерів IT-послуг. Я думаю, що ця цифра, можливо, навіть підросла. Україна входить у топ-3 світових експортерів замороженої малини. Уявіть собі, світ, весь світ їсть українську заморожену малину. Ну і про Німіров могла би не казати, звісно, але українська горілка входить у топ-10 світових брендів горілки. Пишаємося українським, розповідаємо світу про наші товари обов'язково, купуємо українське, приходимо навчатися на різні навчання з міжнародної торгівлі та представляємо українські товари гідно за кордоном, друзі. А хочете знати про це більше, то обов'язково дивіться мій блог і підтримуйте його.